А бичок у нас смачний, і скадовський, і морський. Всі ми любимо його, покуштуйте ви його.
Команда села Благодатне приготувала не тільки смажених бичків, а й фірмовий куліш своєї громади. Підходить і юшка із секретним інгредієнтом.
Це у нас уха з петуха. Це дійсно тут є петух зварений, але його, ну, ви не побачите, тому що тут м'ясо тільки присутнє. Тут є бичок, тут є, і ще в нас ж море чорне, є у нас і бичок, і є у нас і красна риба осетрина. Тут і вона трошечки присутня. Ви бачите, є у нас кефаль, ви бачите тут її. Ну і те, що... Ну, а якщо є бичок, то обов'язково сюди до ухи треба додати що? Коньячок додається, для того, щоб присмак дати. Пар вийде, а присмак коньяка залишиться.
Благодатная получается.
Це з села Благодатного люди роблять таку гарну юшку. Спробував ще не все, але хочу.
Рибалки ловили бичка майже тиждень. На фестивалі зібрали близько 200 кілограмів риби, розказав міський голова.
Що у нас унікального? Море, в морі є риба, тому виникла ідея зробити фестиваль смаженого бичка. До того ж, це наше фірмове блюдо є таке смажений бичок. Хто бував на острові, куштував його, то це незабутнє.
А це підготувала свою презентацію об'єднана команда прикордонників та працівників очисних споруд міста Скадовська. Їхнє меню страв з бичка журі визнало найвишуканішим.
Покуштуйте даже печень з бичка, бутерброди з печені бичка, у нас шашличок з бичка, у нас люля-кебаб з бичка.
Позаминулому прикордонники зайняли перше місце своїми, організацією і блюдами. І в цьому році вирішили спільно з очисними спорудами зробити команду «Джокер».
Родзинка страв команди «Зелений світ» Центру дитячої та юнацької творчості. Усі інгредієнти вирощені на власних городах. Учасники проходили майстер-класи у шеф-кухарів місцевих ресторанів і кафе.
Наша команда була відправлена делегацією в Литву. Це наші друзі. Дуже раді тільки, що їх зустріли. І у них була отака дуже цікава страва. Не можемо повторити, бо вона <laughs> на нашій мові. Воно похоже на тюфтелі, але це литовська страва.
Литовська делегація приїхала з Шилуте, міста побратима Скадовська.
Були тут у позаминулому році. Хочемо приїхати командою наступного і теж взяти участь у приготуванні. Коли сказали про смаженого бичка, я думав, це буде справжній бичок, якого смажать над вогнищем. А зараз знаємо, що бичок – це ще й риба така.
Фішка команди Скадовської територіальної громади – фішбургер по-скадовськи, розказує Юлія Сокольченко. Її команда виграла у номінації «Найсмачніший бичок».
Саме його фішка, в нього котлета зроблена також із нашого бичка, кефалі і ската. Окрім цього, хочу зазначити, що це хліб місцевого виробника бездріжджовий, сірий.
Мы были в дельфинарии.
Ми були у дельфінарії, почули, що тут фестиваль, і вирішили зайти. Нам дуже подобається.
Всього у фестивалі взяли участь сім команд. Душею фестивалю визнали команду села Приморське. Найкреативнішою «Зелений світ». Приз глядацьких симпатій – нервові тюльки, які зібрали найбільше глядачів на частування. Найсмачнішу юшку приготувала команда «Катран» зі Скадовська. Оксана Хлєбус, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.